Ламаєте собі голову, що подарувати вашому товаришу, хлопцю або чоловіку? У нас є ідеальне рішення для вас у вигляді подарункового набору «Хижак» від Містер Презент. Почнемо з кейсу. Виконаний він у стилі вінтаж з твердої деревини з нанесенням восьми шарів лаку, металеві деталі, такі як замки, ручка для носіння та оброблені кути, додають ще більшого шарму вінтажу. До комплектації входять вісім шампурів ручної роботи з литтям чорніння, руків'я, виконане з дерева бук, виконані з харчової нержавіючої сталі. Доповненням до шампурів буде йти виделка ніж для зняття м'яса та чистки шампурів. Мисливська сокира виконана зі сталі чотириста сорок С, має високі ріжучі властивості та довго тримає заточування. Має дерев'яну ручку та гравіювання вовка. Мисливський ніж – міцна, харчова, нержавіюча сталь. Руків'я виконане з буку та додаванням шкіри. Кухонна сокира з дерев'яним руків'ям та кастомізованою сталлю. Металева фляга у шкіряному чохлі та чотири стопки. Чотири виделки, ложки. Також в комплекті йде універсальний штопор. А щоб подарунок мав ще більш символічне значення, ми можемо зробити гравіювання за вашим бажанням. Якщо ви зробите замовлення прямо сьогодні, в подарунок буде йти наше фірмове віяло та фартук. Даруйте емоції вашим чоловікам разом з Містер Презент.